Доброго дня! І ми з України. Дорогенькі мої, дорогенькі мої, щось у нас трішки потемніло, а тільки 6 година, так, а вже потемніло, можливо, буде дощик. А я прикупила два нових очіточки і хочу вам показати. Дівчулі, вам буде цікаво? Як ви себе там почуваєте? Чому ви мені не пишете, як ви себе почуваєте? Гарненько, правда? Ну, треба себе... Ой, дітки сміються, сміяться. Ну, це дуже добре, коли у нас тут поруч дитяча площадка, то, звичайно, діти завжди тут у нас граються. Навіть у спеку, скажу вам. Не знаю, як вони в ту спеку граються, але ж граються. Ну, це добре. Толя мій бігає, розмовляє, в нього 5 курочок і Маруся. І йому досить. Ой, дівчулі, я теж почала реагувати на погоду. Ніколи не реагувала, а це почала реагувати на погоду. Я вам скажу, голівка вже болить, тиск трішки підвищився. Ну, можливо, буде дощ, розумієте, після спеки та дощ. І у мене голівка заболіла. Випила таблеточку. Але прикупила нові очітки, тому, думаю, зараз посажу. Посажу зараз, щоб, можливо, буде дощик і ви побачили. Мої дорогенькі. Ось оце називається, і ось цей, бачите, будуть квітнути розовими. І оцей, і оцей. Варієгатні, прямостоячі, білорозові. Ну, якщо тут, бачите, така ізумруд, така листочок такий, бачите, і білі края, так, і коли вони будуть квітним, розовеньким будуть квітнути. І оці розовеньким, і оці, то тут більше білих листочків коло квіточки, бачите? А оці жовті, зелені, бачите, края, а жовта серединка. Це просто вже вигоріло. А коли вони так весною починали, то це взагалі була краса. І ці, і ці повигорали. То тут більше зелених листочків, бачите, біля квіточок. Ось уже квіточки починають, будуть розовеньким квітнути, але, бачите, жовтеньких, зелененьких, зелененьких більше. Бачите? А тут більше біленьких. Так, мої дорогенькі, зараз вам покажу, що я прикупила. Ой, бачите, прикупила ось таке. Прикупила ось таке. Таку красу прикупила. Не знаю, як називається, тому що у мене там є подібний, зовсім інший сорт. А це Була у своєї знайомої, а вона каже: слухай, у мене є такі знайомі, які почали займатися рослинами, продають і кущі, і рослини, і все таке. Я вам скажу, що, можливо, я через недільку, через дві поїду до них туди в розплідник, щось зніму. Вони мені обіцяли, що я можу приїхати, щось купити і зняти. То вона каже, поїхали до них, вони приїхали сюди до нас в селище, до когось, не знаю, з квітами. І вона з ними зізвонилася, каже, поїхали, там у нього можна очитки взяти, він їх просто уцінив і продає. І я вам скажу, дивіться, мої дорогенькі, дивіться, який колір, так? Ну, вони вже, звичайно, тому що вони з доращування, так? Але вони вже такі нещасні, їх треба посадити в землю, бачите? Але я вам скажу, 5 корінців, так? Просто що вони вже росли в маленьких горщиках, тоді посадили їх у великі горщики, і вони не продалися. То він їх продає по 50 гривень. Ну, я не знаю, як він взагалі їх продає, але мої знайомі пообіцяв по 50 гривень ось такий горщик. Скажу вам, що висота вже у нього, ну, сантиметрів 70, бачите, які? Ну, 50 гривень. Горщики великі, тільки я не знаю, як вони продають рослинки, що вони не знають назви. Назви тут немає, не написано ніщо. Там щось було написано, я читала, якийсь дерен. Розумієте? Із маленького горщика садили у великі. Ну, люди починають працювати, набрали на доращування. Воно щось у них не дуже пішло. Ну, зараз дуже ж багато таких розплідників і все таке, бачите? То оце продають, мабуть, брали, може, по 50 гривень, не знаю. Але ж пересаджували великі горщики, бачите, вже мохом заросло. То я це з нею поїхали швиденько туди до них, а вони привезли жіночки на новий участок, дуже великий, засаджувати рослинами. І ми оце взяли по 50 гривень отакі великі кущики. Дівчулі, дівчулі, це считайте, що даром для того, щоб розвести. Я взяла 2, вона взяла 5. Ну, мені вже, знаєте, скільки дали, стільки я взяла. То це хочу один тут посадити біля цих, бачите, білий буде цей. Треба, щоб вони перезимували, тому що зараз їх розділяти не треба. Ой, дітки, дітки. Дівчулі, ну як вам, правда? 50 гривень. Зараз вам покажу, що я ще купила за 50 гривень. То я купила у нас на ринку. Ось вам очіточки. Я їх сюди пересадила, бачите, тому що свій час все ж у мене тут повідквітало, мої примулки, все таке, я ж без цього не можу. І я пересадила сюди свої очітки.
Що я вам хочу ще, мої дорогенькі, сказати? Чи люблять очитки воду, чи ні? От вам і люблять. Бачите, які гарні кущики. Я зараз вам покажу, де я удобряла органічним добривом у Толіних курочок брала. Бачите, ось я удобряла, так? Бачите, які гарні кущики. Десь сантиметрів 80 висота. І такі вони гарненькі, правда? І поливаю, звичайно, звичайно, поливаю. Бачите? І ось я удобряла. Дивіться, який кущара. Дивіться, який гарний кущара, бачите? Теж я удобряла, ну це взагалі такий, ну я не знаю, сантиметрів 80-90 висота. Бачили? Я удобряла добривом, це я робила такі експерименти. Ну і, звичайно, поливала. Так, краса така. Так, це у нас геліопсис, бачите, яке гарне п'ятно. Яке гарне п'ятно. Тут два у нас сорти у мене таким зеленим листячком і темненьке, ну воно вже зараз вигоріло з прожилками синіми. Бачите, воно видно. Тут віточки зелені, а тут темні, так? Бачите? І тут серединка темна, а тут жовтенька. Але ви дивіться, як він довго квітне. Він уже дуже довго квітне. І ось у мене тут, ось бачите, які я один не удобряла. Ось вам дивіться, поливала, але не удобряла. От бачите, не брала органічне добриво від курочок, не удобряла. Ну, цей сантиметрів десь, мабуть, 60. Але зовсім не то. Тому, мої дорогенькі, якщо будете брати очитки, я сажу собі прямо стоячи, тому що у мене ж немає тут землі, тому такі, які почвопокровні називаються ж так, вони ж розстеляються, я не сажу. Але ось вам, бачите, видно, правда, яка велика різниця. Тому все-таки очіточки люблять водичку. Помірну, я не скажу, вони ростуть і на сонці, звичайно, сонечко. Але якщо ви будете поливати і удобряти, то у вас будуть гарні очітки. Ось у мене був Elsis Gold, я купувала. Ось оце я купувала. Бачите, який гарний теж ізумруд листя, але жовті края. Тут у нас жовта середина, бачите, жовта середина, края зелені, так? А тут ізумруд, там у мене ізумруд білі края, а тут жовтенькі. Бачите, оце я купила в цьому році цей кущик. І ось іще прикупила. Якщо там 50 гривень кущик 5 штук, то ось я прикупила за 50 гривень це Elsis Gold, бачите, який маленький горщик.
Бачили, теж назви нема, але я просто знала, що це воно таке. І я зразу купила. Але я вам скажу, що це верхушка. Бачите, зрізана верхушка. Просто зрізана верхушка. Оце такого зрізана верхушка, бачите, укорінена. І не знаю, які там корінці. Не знаю, які там корінці. Чи є вони там, чи нема, не буду вам казати. От, зараз буду садити, то я вам скажу, що ну, 50 гривень є різниця, правда? Звісно, є. Так, мої дорогенькі, бачите, ось вам, ось який вам кущ, який все-таки поливається і який удобрений органічним добривом. Дивіться, я ж кажу, 80-90 см висота. Кущара. Все-таки поливати треба, удобряти теж треба. Мої дорогенькі. Бачите, і оці у мене удобрені. Бачите, теж які гарні кущики. Гарні кущики, гарні. Поливаю я, органічним піддобрила і красотень. Ой, мої дорогенькі, і я ж вам кажу, що не знаю, як вони їх продають, що назви вони не знають. Ну, я до них, вони мені пообіцяли, що я можу до них туди приїхати в розплідник, і тому що люди тільки починають. Я кажу, ви там щось садите, чи воно у вас тільки все в горщиках. Ну, беруть на дорощування, розумієте. В них дуже багато рослин, він привозив цей молодий чоловік на новий участок. Вони садили різні хвойники там, і що тільки вони не садили. То він каже, поки що ми нічого не садимо, просто купуємо, так все в горшках стоїть. Ну, це Толя кашляє. Але дивіться, ось 5 штук, так, 50 гривень. Так. І ось продавали 50 гривень. Бачите? І ось 50 гривень, верхушка. Ну, просто що гарний сорт, то я, звісно, і прикупила. А цих взяла два. 50, 2 100. Це дуже гарна у мене покупочка, мої дорогенькі. Дуже гарна, тому зараз посажу, поки що мені здається, що буде дощик. Що буде дощик, то я хочу посадити. Ну, як вам? Подобається, дівчулі? Вам подобається, правда, буде гарненько. Коли вони розквітнуть, бачите, ці вже квітнуть, а ці ще ні. А ці ще ні. Тільки-тільки пробиваються, але ж бачите, тут більше білих листочків коло квіточки, а тут зелененьких. От вам білорозовий варієгата, прямо стоячий. Ну, яка краса. Дівчулі, правда? От вам треба поливати чи ні? Такі все-таки треба, звичайно. Такі все-таки треба. Полив і органічне добриво, і у вас ось така красота.
І у вас така красота. На передньому плані картини. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі, ну що робити? Треба садити. Я вам скажу, боже мій, я не знаю. Добре, що маю хоч будинок та маю трішки землі. То ви знаєте, оце ходиш, щось садиш, щось пересаджуєш, так. Ось вам ще хочу показати лабазник. Відквіт, однієї знайомої я казала, відквіт не зрізай. Та не треба, ну, не знаю, не зрізала вона. А я зрізаю, відквітло і зрізаю. І дивіться, мої дорогі, скільки їх наросло. Бачите? Скільки його наросло. Бачите? Це ж усе можна ділити. Бачите? Що таке? Не жалійте, от відквітло і зріжте. Дайте йому, хай вони оці кущики тут наростають. Бачите? Тому що в слідуючому році, дивіться, який гарний кущ. І його можна садити, просто він... Це трав'янистий кустарник, лабазник, пістрявий, так, варієгата, але він так для цікавості в вашому садочку має право на життя. Правда? Гарненький. Гарненький. Отак, мої дорогенькі, мої дорогенькі, буду садити зараз. Буду садити, дуже задоволена покупкою. Бачите, іноді ми міняємося, щось купуємо, щось продаємо, щось садимо і трішки забуваємо про те, що у нас війна. А що? Дорослим людям же ж треба ж щось робити, щоб не зійти з ума. Ой, тому що, бачили яка. А це верхушка. Отак працюють люди. Верхушку зрізала, посадила, чи там є коріння, чи нема. Я зараз побачу, чи є там коріння, мені ж цікаво. Щас, щас, щас. Чекайте, зараз я вам покажу. Дивіться, дивіться, зараз я. Мені просто я садити ж буду все рівно. Ой, кошмар, що купила. Щас, дівчулі. Ну просто, розумієте, я просто знаю цей сорт. І все. Ой, зараз, зараз. Що воно тут є, тут коріння чи нема? Навіть не знаю. Ну, так люди працюють, бачите? Так люди працюють. Ну, що я вам скажу? Дивіться, бачите, тут іще і якесь коріннячко є. Невелике, але є. Тому зараз посажу, ну, 50 гривень. Ну, цей сорт, я вам скажу, цього коштує. Ну, просто людина, бачите як, верхушки позрізала, посадила, от дивіться. З кожної верхушки був у неї кущик. Оце вона їх позрізала, укоренила, так? І у неї 4, 5, так? Тут 5. І в неї 5 і ще знову почало нарощуватися.
5 продала, це я приблизно кажу, звичайно, з куща, може там і 6, і 10. Бачите? Верхушки продала, а низ теж потім буде продавати на слідуючий рік, знову вона буде його нарощувати, воно буде ділитися. Отак люди заробляють гроші. Ну, що ж ви зробите? Це бізнес. Хто як може, так і пристосовується. Так що, мої дорогенькі, міряйте тиск обов'язково, пийте таблеточки. Не дуже-дуже багато, <laughs> тому що кожна таблетка – це яд для вашого організму, але ж без таблеток ми жити не можемо. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна!